Найкраще, що аутдор-індустрія дала стрітвіру, тобто стилю вуличної моди, це легкий та компактний пуховик або пуховий светр. Виявилось, що він не тільки зігріє вас холодними вечорами в горах, але в ньому зручно пересуватися по місту, бути за кермом, міняти теплі приміщення на холодну вулицю і навпаки. А ще частиною вуличної моди давно став анорак. Його нам теж принесли туристи та альпіністи, які перейняли анорак у першовідкривачів Арктики та Антарктики. А ті, в свою чергу, побачили його на представниках племен інуїтів. Ось така довга цікава еволюція. І як результат цієї еволюції український бренд Turbat вирішує в новому сезоні випустити пуховий светр Анорак. Річ, яка задумувалася як утеплений одяг для міжсезоння та зими в місті, але зроблена в парадигмі якісного продуманого туристичного одягу. Тож привіт, друзі, ви на каналі Gorgany, і сьогодні ми оглядаємо новинку від Turbat під назвою Treknorak. Почнемо з технічних особливостей. Всередині в якості утеплювача використано український гусячий пух з Fill Power сімсот п'ятдесят та водовідштовхувальною обробкою. Зовнішня тканина щільністю двадцять ден теж має ді ві ар обробку. Це все означає, що коли в куртці ви потрапите під невеличкий дощик, пух всередині буде все ще тримати об'єм і продовжуватиме гріти. Кількість пуху тут вісімдесят грамів, це на розмір М. І це найменше серед цієї лінійки пухових курток Turbat. Тож анорак буде трошки тоншим і, відповідно, трошки холоднішим, ніж ось ця пухова куртка для міста під назвою Trek Urban, яка теж має сімсот п'ятдесят Fill Power пух та теж без капюшону. І це означає, що, по-перше, анорак можна починати носити осінню і вішати в шафу вже весною. А по-друге, що його слід розглядати як елемент тришарової системи одягу. Тобто, коли на вулиці умовні плюс десять, ми просто вдягаємо його на футболку. Коли ж температура близько нуля, то ми підодягаємо під нього тепле поло чи теплу термобілизну або теплу сорочку чи тонку фліску. Вільний крій дозволяє це зробити і нічого тиснути вам не буде. А коли температура опускається ще нижче, то анорак перетворюється на середній шар, тобто на той самий пуховий светр, на який ми одягаємо мембранну куртку, яка не продувається та добре утримує тепло. І саме це, таку універсальність, модульність я мав на увазі, коли казав, що модель створена в парадигмі туристичного одягу. А тепер давайте про деталі. Щоб анорак було зручно надягати, тут є довга центральна блискавка зверху.
А також блискавка збоку. Ось цю блискавку, до речі, можна використовувати відкритою для кращої вентиляції. А якщо холодно, тут високий комірець. Є велика нагрудна кишеня з вертикальною блискавкою, і нижче є наскрізна об'ємна кишеня, вже відкрита і без замків. І якщо ви подумали, що через цю кишеню ви будете втрачати тепло, тобто через неї буде виходити ваше тепле повітря, то ні. І зовнішня стінка, і внутрішня вони утеплені, тільки на зовнішній стінці тут пух, а на внутрішній спеціальний синтетичний утеплювач з додаванням вовни. Внизу також, щоб тепле повітря не виходило, є затяжка, а на манжетах резинки. Вони всередині, тому їх не видно. Добре, що ж ми маємо в підсумку? Ця модель може бути як основний верхній одяг для міжсезоння, так і середній утеплюючий шар взимку. Тож це цілком універсальна річ. Анорак в першу чергу задумався як одяг для повсякденного використання в місті і для подорожей. Він легкий, компактний, поміститься в будь-який рюкзак і, до речі, пакується сам у себе в свою нагрудну кишеню. Але загалом нічого не заважає взяти вам його в гори в якості утеплення на вечір біля намету, якщо прогнозована температура не буде нижче нуля. Він точно буде тепліший, ніж ваша тепла фліска, і цього буде достатньо на холодні літні вечори. Хоча тут ми маємо і більш вигідні альтернативи, наприклад, пуховка Trek, яка буде трошки теплішою і з капюшоном, або пуховка Trek Pro, яка буде і теплішою, і з капюшоном, і навіть легшою. Бо анорак у нас важить триста грамів в розмірі М, а Trek Pro буде важити двісті сімдесят грамів, і там трошки більше пуху. Дякую, що подивились це відео, підписуйтесь на наш канал, далі буде ще багато цікавого.